Бажаю здоров'я, любі друзі! В цьому відео хочу вам розповісти, як змінити стандартний welcome image радіостанції Motorola на щось цікавіше, на написи або зображення, які ви можете е, викачати з інтернету і розмістити їх у себе на екрані вашої улюбленої радіостанції. Написи зображення можуть бути будь-якими, такими, такими або навіть такими. Що для цього необхідно? Необхідно знати тип вашої радіостанції. Відштовхуючись від цього, ми будемо знати, які розміри зображення необхідно буде використати. Де це можна подивитися? Можна зайти, на, знаходячись на Welcome Bitmap, заходимо в Help, General, uh, Welcome Image. І тут ми бачимо перелік розмірів зображень та приблизно моделі серії, в яких вони будуть використовуватися. Я вам буду показувати на приклади Motorola D P сорок вісім нуль один. Це у нас Portable Full Keypad Model, тобто зображення має бути розміром сто тридцять два на дев'яносто пікселів і двісті п'ятдесят шість кольорів. Або це буде восьмибітне зображення, дивлячись, в якому редакторі ви будете це робити. Весь перелік моделей та розміри я додам, ось вони. Для зручності редагування я використовую Paint точка net. Посилання на цей application також знайдете під відео. Перше, що ми хочемо зробити, хочемо, наприклад, зробити якийсь надпис. Зображення, розмір полотна у нас буде сто тридцять два на дев'яносто пікселів. Окей. Трошки збільшимо масштаб. Ну і тут хочу я зробити якийсь надпис. Для цього вибираю текст і починаю вводити. Хочу змінити шрифт. Будь ласка, змінюється це ось тут. Вибирайте шрифт, який вам до вподоби. Беремо Times New Roman. Змінимо розмір. Давайте отак от. Змінимо трошки розташування. Перетягуємо. Хочу зробити більш жирнішим, ну і змінити колір, наприклад, на червоним. Все. По суті, все треба, що було зробити. Тиснемо «Готово». Після цього файл, зберегти як. Формат, в якому ви маєте зберегти, це буде а, ось B M P.
Показую, куди я його хочу зберегти. Називаю файл. Зберегти. Зараз у мене запитує, яка глибина кольору, у мене має бути восьмибітне зображення. Тиснемо ОК. Де збереження. По суті, все. Переходимо в C P S, тиснемо Select, вибираємо, відкрити. І вуаля, у нас є нове зображення. А що робити, якщо ви хочете а, використати зображення, яке ви викачали з мережі інтернет? Тут, в принципі, все так само дуже просто. Є в мене зображення славнозвісним кораблем, який відправився в далеку подорож, і я буду його змінювати під а, наші вимоги. Відкриваю файл, зображення. І давайте перше, що зробимо, обріжемо його. Обріжемо його наступним чином. Будемо прямокутником виділяти. Ось, чудово. Тепер називаємо кадрування. Все, і будемо від цього відштовхуватися. Зображення, змінити розмір. Пам'ятаю, що в мене має бути сто тридцять два на дев'яносто пікселів. Дивимося, які у нас дев'яносто або ж сто тридцять два. Ось. сто тридцять два більше підходить. Тиснемо ОК. Збільшуємо зображення. Ну і давайте його знову трошки кадруємо. Коли я його виділяю, в лівому нижньому кутку ви можете бачити розміри. Наразі це сто тридцять два на сто один. Мені трошки не підходить, мені необхідно мати дев'яносто, тому я піднімаю зображення трошечки догори. дев'яносто є. Кадрую. Ну і все, зберігаю файл. Зберегти як.
Це у мене буде не JPEG, а буде B M P. Ось у мене вже є такий, давайте я його назву Stamp два, зберегти. І вибираю глибина кольору вісім біт, так, де збереження, переходжу в C P S, вибираю зображення Stamp два, відкрити. Вуаля, маємо таке гарне зображення. Нічого складного немає. Все, що вам необхідно знати, це модель вашої радіостанції. Відштовхуючись від цього, будемо знати розміри зображення, яке можна використати, ну і глибину кольору. Після цього підрізаєте необхідні розміри і при зберіганні вказуєте е, формат B M P, ну і глибину кольору. Нічого складного немає. Всім дякую за увагу. Слава Україні!